We wish you a Merry Christmas. We wish.
Шановні колеги, продовжуємо. І кардіоваскулярні аспекти у хворого на цукровий діабет в епоху ковід дев'ятнадцять. Ну, справа в тому, ми з вами знаємо, що, на жаль, ці хворі з цукровим діабетом, а крім того, якщо є серцево-судинне захворювання, то це хворі, які підвищеного ризику в епоху ковід дев'ятнадцять. Ну і ми бачимо з вами ураження органів мішені у пацієнтів з артеріальною гіпертензією та цукровим діабетом другого типу. Ну, які? сорок вісімдесят процентів хворих на цукровий діабет, вони мають артеріальну гіпертензію. І які органи мішені? Мікросудинні ускладнення. Більше сімдесяти процентів випадків термінальної стадії хронічної хвороби нирок пов'язані з артеріальною гіпертензією або цукровим діабетом. І підвищується ризик ретинопатії. Крім того, збільшується ризик і в два рази ризик розвитку інсульту у хворих з цукровим діабетом із артеріальною гіпертензією. Ну, крім того, якраз в три рази ризик розвитку ішемічної хвороби серця, в два рази гіпертрофія лівого шлуночка і в три рази хронічна серцева недостатність. Є периферичні судинні ураження. Цукровий діабет підвищує ризик в два-чотири рази, ризик пропорційно тяжкості артеріальної гіпертензії. Патогенез розвитку артеріальної гіпертензії у хворих на цукровий діабет. Ну, ми бачимо з вами, що якраз зміна, потрібно міняти спосіб життя, якраз паління, стрес, дієта, нема фізичної активності, так? Крім того, генетичні фактори, крім того, м, е, може, може бути прийом препаратів, вони приво-, призводять на, до інсулінорезистентності. І оця інсулінорезистентність, вона з одного боку, вона впливає на ендотелій, і ендотелій на зменшення, е, ен о, і якраз, е, зменшується е, сократимость, з-, зменшується сократимость, е, м, е, лівого шлуночка. З іншого боку, ми бачимо з вами, що, ем, рівень інсуліну підвищується і впливає на рівень, а, гіпертрофії лівого шлуночка, на розвиток гіпертрофії лівого шлуночка, і якраз, а, зм-, зм-, з-, з-, зменшується, підвищується периферична О П С С, а, о, периферичний с-, е, супротив зменшує, е, збільшується і розвивається артеріальна гіпертензія. Ну, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, вплив на прогноз. Підвищується і загальна смертність, і серцево-судинна смертність, і всі серцево-судинні, е, події, а також інфаркт міокарда. Ми бачимо з вами, наскільки все ж таки цукровий діабет змінює картину у хворих з серцево-судинними подіями. Ну, крім того, останні рекомендації дві тисячі двадцятого року, а, розробили програму профілактики. А яка програма профілактики діабета? Е, це потрібно, ам, скинути сім процентів від ісходної маси тіла за счет підвищення фізичної активності. Ну, наприклад, сто п'ятдесят хвилин в день. Це найбільш високий рівень доказовості, рівень А. Крім того, враховуючи рентабельність профілактики ді-, цукрового діабету, такі програми повинні, е, покриватися, е, державою або якісь сторонні, е, ст-, сторони мають бу-, покривати. А також для людей з предіабетом, е, треба розробити режими, е, дієт-, дієтні режими. І в залежності від предпочтень пацієнта необх-, е, треба буде ефективні, для, е, ці режими мають бути ефективні. Ну, які рекомендації? Ці рекомендації були у дві тисячі дев'ятнадцятому році, в маї дві тисячі дев'ятнадцятого року вони вже були, і рекомендації по лікуванню, а, артеріальної гіпертензії у хворих з цукровим діабетом. Ну, споча-, перш за все, інгібітор А П Ф або блокатор рецептора ангіотензина два. Рекомендовано для лікування артеріальної гіпертензії у паті-, у пацієнтів, а обов'язково з альбумін креатиніна двадцять двісті дев'яносто дев'ять міліграм на грам, а також, а, якщо в, у, у сечі, е, к-, креатинін в сечі більше, ніж триста міліграм. Тіазидоподобні може бути діуретики, але найкраще хлорталідон і індапамід, а також дигідропіридинові блокатори кальцієвих каналів. Таким чином ми бачимо з вами інгібітори А П Ф, тіазидоподобні діуретики і дигідропіридинові блокатори кальцієвих каналів.
Ну, для визначення серцево-судинного ризику у хворого з цукровим діабетом а, треба звернути увагу, що може бути середній ризик. До середнього ризику відносяться пацієнти з цукровим діабетом першого типу, віком менше ніж тридцять п'ять років, або цукровий діабет другого типу, молодше ніж п'ятдесят років, з тривалістю цукрового діабета менше десяти років без інших факторів ризику. До пацієнтів високого ризику – це пацієнти з цукровим діабетом другого типу, тривалістю більше десяти років, без ураження органу мішені плюс інший додатковий фактор ризику. І дуже високий ризик хворі, серцево-судинний ризик у хворих цукровим діабетом – це пацієнти з цукровим діабетом другого типу та встановленим серцево-судинним захворюванням, або ураженням іншого органу мішені, або три або більше великих факторів ризику, або ранній початок цукрового діабета першого типу з великою тривалістю більше двадцяти років. Яка класифікація діагностика предіабету? Ну, предіабету ми бачимо з вами, що тащаковий е, цукор – це п'ять і шість мілімоль на мілілітр до шість і дев'ять мілімоль на, на літр. Або тест толерантності глюкози, коли ми бачимо з вами, коли хворий сімдесят п'ять грам глюкози випиває, це сім і вісім мілімоль на літр і може бути до одинадцяти, до одинадцяти мілімоль на літр. Ну і крім того, це глікований гемоглобін п'ять цілих сім десятих — шість цілих чотири десятих процента. Який же цільовий рівень офісного артеріального тиску має бути у хворого з цукровим діабетом? Ну, цільовий рівень ми бачимо з вами, що до ста тридцяти це, це систолічний рівень артеріального тиску, але не нижче, ніж сто двадцять. І це для хворих від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Діастолічний артеріальний тиск від вісімдесяти до сімдесяти міліметрів ртутного стовпчика. Якщо більше, ніж шістдесят п'ять років, то від ста сорока до ста тридцяти, якщо добре переноситься. Але цільовий тиск з-, звич-, з-, залишається тим самим. Яка ж стратегія медикаментозного лікування артеріальної гіпертензії у поєднанні з цукровим діабетом? Ну, зазвичай має бути на-, почальна, начальна терапія, двойна комбін-, комбінована, а, терапія. В одній пігульці має бути або інгібітор А П Ф, Або сартан з антагоністом кальція, або інгібітор ілісантар з діуретиком. Якщо не допомагає, тоді ми додаємо для тієї комбінації або антагоніст кальцію, або діуретик. І третій крок – то є резистентна артеріальна гіпертензія. Ми додаємо спіронолактон двадцять п'ять п'ятдесят міліграм один раз на добу, або інший діуретик, або альфа-блокатор, або бета-блокатор. Ну, шановні колеги, ми з вами е, розуміємо, що у, спочатку у таких преддіабет розвивається метаболічний синдром. Ну, обов'язково для метаболічного синдрому має бути а, талія більше у жінок, ніж вісімдесят сантиметрів, у чоловіків більше, ніж дев'яносто чотири сантиметри. Це обов'язково, це абдомінальний тип ожиріння. А ще два інших. Може бути тригліцериди більше, ніж одна ціла сім десятих мілімоль на літр. Може бути холестерин ліпопротеїда високої щільності у жінок менше, ніж одна ціла три десятих, у чоловіків менше, ніж єдиниця мілімоль на літр. Або артеріальний тиск більше, ніж сто тридцять на вісімдесят п'ять, або тощаковий рівень глюкози, наявність цукрового діабета, або е, більше, ніж п'ять цілих шість десятих. Ну і, шановні колеги, ми з вами знаємо, що неалкогольна жирова хвороба печінки у хворих з метаболічним синдромом, з цукровим діабетом, на жаль, дуже-дуже є, зустрічається часто. І ми бачимо з вами, частота жирового гепатозу достатньо розповсюджена і до тридцяти процентів, а у людей з підвищеною масою тіла до п'ятдесяти процентів, а у хворих з кардіоваскулярною патологією, з атеросклерозом, дисліпідемією дев'яносто процентів випадків виявляється жирова інфільтрація печінки з елементами фіброзу, яка і є предстадія стеатогепатиту. Крім того, гіперліпідемія, гіпертригліцеридемію, гіперхолестеринемію, їх сполучення часто відмічають при хронічному стеатогепатиті до вісімдесяти одного відсотка випадків. І ми розуміємо з вами, що таким хворим дуже важливо, якраз щоб через систему П чотириста п'ятдесят, про яку ми сьогодні якраз розмовляли, але дуже погано, що в нашій країні нема такої, нема такої професії, нема такого фаху, як клінічний фармаколог. І ви знаєте, ще у вісімдесяті роки при Радянському Союзі був академік Лакін. Якраз академік Лакін, він і започатковував в нашій, тоді в Радянському Союзі, започатковував якраз науку клінічна фармакологія. І був такий професор Холодов, який якраз, і я пам'ятаю його монографію, в яку я була якраз прописана фармакокінетика, біотрансформація. Але, на жаль, це дуже така затратна наука, яка має бути спеціальна апаратура. Має бути, я ще Починала фармакокіне-, займатися фармакокінетикою, ось і фармакодинамікою, фармакокінетикою. Але, на жаль, сьогодні це не розвинуто в нашій країні. І якби ж то має бути, то якраз такого хворого, про який ми сьогодні з Іриною Володимирівною розповідали вам, то треба було спочатку проконсультувати у клінічного фармаколога. Але сьогодні ми маємо саме це з вами визначати, і ми бачимо з вами, що якщо у хворого є неалкогольна жирова хвороба печінки, є навантаження на печінку, то дуже важливо лікувати коморбідні стани його за допомогою препаратів, які якраз будуть проходити не, не через е, систему П чотириста п'ятдесят, а ось, наприклад, якраз статини. Да? Треба такому хворого статину, і ось розувастатин проходить цитохром двадцять дев'ять. А можна сказати, що розувастатин більш елімінірує якраз через нирки, не через печінку. І десять тільки процентів розувастатина метаболізується печінкою. Амлодіпин. А ми казали сьогодні з вами, що амлодіпін найбільше сімдесят процентів біодоступності. І якщо навіть він метаболізується через п'ять-десять процентів, екскресується нирками, а останнє через цитохром три А чотири метаболізується якраз печінкою, то внаслідок того, що висока біодоступність, то якраз це дуже для хворих це добре, менше побічних реакцій. І лізиноприл. А якраз ось метабо-, лізиноприл не метаболізується печінкою. І якраз для хворих з неалкогольною хворобою печінки дуже важливо призначати препарати з лізиноприлом. А, ну, спочатку це якраз, він не, не зв'язується з білками, і якраз це водорозтворимий. І для тучного людини, для тучної людини з підвищеною масою тіла, метаболічним синдромом якраз і є застосування лізиноприла, яке є найбільш благоприятним. Ну і ми бачимо з вами а, состав препаратів Екватор і Мертенил. Екватор – це амлодіпин, так? Ми призначаємо, ну, ми знаємо призначення амлодіпину. А, амлодіпин якраз а, дуже велика кількість досліджень, доведена його дія, і Аскот, і Кейв, і дослідження. При безсимптомному атеросклерозі, при стенокардії антиішемічний ефект, периферичне ураження артерій. Лізиноприл при гіпертрофії лівого шлуночка дуже добре зменшує, обратне происходить зменшення, мікроальбумінурія, погіршення функції нирок, метаболічний синдром, цукровий діабет, інфаркт міокарда, доказова база, хронічна серцева недостатність і розувастатин, первична і вторична профілактика серцево-судинних захворювань.
Ну і ось ми бачимо ефект амлодипина як гастропротекція. Амлодипин, лізиноприл і алопуринол, вони менше гепатотоксичність. Амлодипін, лізиноприл снижали ураження печінки, і лізиноприл нормалізував рівень трансаміназ і робив протизапальний ефект. Крім того, збільшення креатинфосфокінази на розувастатині було нормалізовано після сумісного призначення з лізиноприлом. Розувастатин з лізиноприлом. І це підкреслює, що лізиноприл може сприяти протективному дії на міопатії, індуктовану, можливо, розувастатином. Крім того, у лізиноприл антифібротичний ефект має при хронічному фіброзі печінки. Лізиноприл має дії гепатопротекторний ефект при ішемічному реперфузіонному ураженні печінки. І лізиноприл впливає, має кардіопротективний ефект при гострому аутоімунному міокардиті. І дуже добре, коли ми комбінуємо, комбінуємо кардіопротекцію. Наприклад, якщо ми тільки статини призначаємо пацієнті, то ми бачимо з вами, що ну, не так, не дуже високий ефект. А якщо ми з вами призначаємо і, і рені, тільки лише ренін-ангіотензинової системи препарати, теж тільки двадцять процентів ми зменшуємо з вами кардіо, маємо кардіопротекцію. А якщо тільки один ацетилсаліцилову кислоту, ми маємо сорок один процент. А якщо ми разом і аспирин, і статин, і блокатор ренін-ангіотензинової системи, то сімдесят один процент комбінованої кардіопротекції ми з вами, наші пацієнти мають. Ну і дуже важливо звернути увагу призначення і статинів, і блокатори ренін-ангіотензинової системи, якраз впливають на зменшення інсулінорезистентності, ендотеліальної дисфункції. Ну, навіть ще в дві тисячі чотирнадцятому році якраз е, е, об'єднані е, Національним комітетом е, рекомендації вісім було запропоновано призначення і лізиноприлу, е, початкова доза десять міліграм, цільова мала би бути до сорока один раз в день, і амлодипину. Шановні колеги, в наших рекомендаціях сімнадцятого, від сімнадцятого вересня по коронавірусній хворобі, так, дуже важливо прописано, що треба контролювати показники А Л Т і А С Т, перш ніж виписувати нашого хворого додому. Подивіться, будь ласка, чітко прописано гемограми, це реактивний протеїн, А Л Т, А С Т, сечовина, креатинин, рівень. Ну і ось я хочу, щоб ви подивилися, що для хворих, які отримують, які отримують ем, противірусну терапію, А є от такий Interaction Checker. Це якраз університет Ліверпулу. Можна зайти на такий сайт і подивитися, як ліки, які ви призначаєте хворому з ковід на ковід дев'ятнадцять, вони чи є інтерактивність з тим, що якщо є противірусну терапію отримує хворий, і то, що ви призначаєте його коморбі-, з його коморбідних станів. Тому якраз а, на цьому сайті можна перевірити взаємодію, взаємодію цих препаратів специфічно для ковіда. Ну і е, про неалкогольну жирову хворобу ми, печінки ми часто з вами якраз розповідаємо. Ось і якраз це рекомендації, американські рекомендації в журналі Hepatology, вони були в вісімнадцятому році. І знову про піоглітазон, він який рекомендован, але для кардіолога це не може бути, тому що при ішемічній хворобі серця піоглітазон протипокази є. І урсодезоксихолєва кислота для нас залишається. І чому? Подивіться, будь ласка, тому що відкрит ферсиноїд Ікс-рецептор. Ну, я хочу сказати, що, мабуть, це було десять років тому назад, коли був конгрес в Лос-Анджелі, і якраз я вибрала собі секцію по біохімії, біомолекулярної біохімії, і е, якраз на, вперше доповідали, вперше доповідали молекулярні біохіміки про цей ферсиноїдний Ікс-рецептор. Якраз цей ферсиноїдний Ікс-рецептор, він присутній не тільки в печінці, він присутній і в легенях, і він присутній і навіть в міокарді. І ми бачимо з вами European Heart Journal, який якраз, як ішемія і перфузіонне ураження пов'язане з ферсиноїдним Ікс-рецептором. Як жовчі, жовчні кислоти, вони якраз впливають на цей ферсиноїдний Ікс-рецептор, і якраз ми отримуємо за допомогою жовчних кислот, ну, а урсодезоксихолєва кислота то є якраз жовчна, жовчні кислоти, якраз впливає на цей ферсиноїдний Ікс-рецептор, який є і в легенях, і в Ж К Т, і в печінці, і навіть в міокарді. Ну і треба на цю тему ми якраз і можемо з вами розповідати про препарати. Про препарати. Я хочу, який препарат Урсоност. Урсоност ми, ну, прописано для е, жовчно-кам'яної хвороби, для кам'яних хвороб десять міліграмів на один кілограм маси тіла. Але дуже важливо, щоб це було е, впродовж від шести до двадцяти чотирьох місяців. Гастрит з рефлюксом жовчі, первинний біліарний цироз. Але сьогодні не тільки, не тільки ці показники. Ну, по-перше за все, це алкогольна стеатогепатит, стеата, стеатоз. А крім того, ну, якраз урсосон Це Італія, і виробництво є якраз в Італії, сама субстанція з Італії. Ну, а ось саме цікаво. От давайте подивимося. Сьогодні Китай, з якою до нас прийшов якраз і цей вірус, так, ми бачимо з вами їх дослідження. Дослідження сьогодні це якраз це off-label, але вже йдуть, вже йдуть клінічні trial и. І ми бачимо з вами, що якраз таке дуже поважна Elsevier Public Health Emergency Collection, урсодексихолева кислота, кандидат терапевтическая альтернативна для предотвращения ковид девятнадцать, предотвращения цитокинового шторма при ковид девятнадцать. Вот э, чему посвящена эта статья. Кроме того, следующая статья. Мы видим с вами опять ковид девятнадцать и э, что как раз поражение не только происходит в печени, но как раз это за счет ферсиноидного X-фактора происходит и в легких, например. И урсодексихолевая кислота подавляет эозинофильное воспаление путем ингибирования дендритных клеток через ядерный фернезоидный X-рецептор. Дендритные клетки, обработанные урсодексихолевой кислотой, обладают меньшей способностью индуцировать эозинофильное воспаление. Урсодексихолевая кислота улучшает все гистологические изменения в контексте ремоделирования дыхательных путей, ингибирует апоптоз эпителиоцитов дыхательных путей. Урсодексихолевая кислота способствует предотвращению отека и фиброза легких, которые являются одним из альтернативных осложнений ковид девятнадцать. <coughs> А, ну, крім того, ми бачимо з вами, ще це вже йде trial. І, <coughs> вибачте, бачимо цю статтю, клінічний trial у хворих з ковід дев'ятнадцять и потенциальные преимущества проведения рандомизированного открытого неслепого клинического исследования. Оценивается роль урсодексихолевой кислоты в лечении ковид девятнадцать. Крім того, следующая статья. Урсодексихолевая кислота, плейотропное действие на клетки, модулирующие рецептор апоптоза, сохранение потенциала митохондриальной мембраны, уменьшение количества активных форм кислорода, ингибирование транслокации <clears throat> проапоптического БАКС в митохондриальной мембране, уменьшение высвобождения цитохрома с ингибированием активации каспазы. Вывод. Стабилизация митохондрий урсодексихолевой кислотой приводит к повышению метаболической активности, снижению окислительного стресса и защите от апоптоза, а также других путей, участвующих в гибели клеток.
Ну и следующая, вот последняя, в общем-то, статья, которую мы видим с вами, урсодезоксихолевая кислота – кандидат для терапевтической альтернативы и предотвращения цитокинового шторма. Да? А, антипротивовоспалительное и иммуномодулирующее действие. Мы предлагаем, вывод, авторы предлагают урсодезоксихолевую кислоту ввести в протоколы ковид девятнадцать как возможно эффективную способность супрессии иммунных медиаторов. Гип, э, гипотеза будет проверяться в клиническом трайле. Ну и роль, роль статинов. Роль статинов в менеджменте неалкогольной жировой болезни печени, высокий риск кардиоваскулярных заболеваний, поэтому, в принципе, рекомендовано. Кроме того, статины могут покращувати рівень амінотрансферази в сироватці крові, а також результати ультразвукового дослідження. Жодне з досліджень не повідомляло про можливі гістологічні зміни, печінкову захворюваність або смертність. Випробування з більшим обсягом зразків та низьким ризиком упередженості необхідні, перш ніж ми можемо запропонувати статини як ефективне лікування для пацієнтів з неалкогольною хворобою печінки. Але, шановні колеги, якщо хвор-, ваш хворий отримує противовірусну терапію, то обов'язково треба зайти на отой сайт, який я показала Лів-, Ліверпульського університету, і перевірити, як корелює, як впливає статин на противовірусну терапію, чи є взаємодія. Ну, але це тільки стосується тільки гострої фази, коли наш хворий отримує е, противовірусну терапію. Взагалі статини показані, прийом статинів показан у хворих з ковід дев'ятнадцять. Але коли ретровірусна терапія, будь ласка, перевіряйте на сайті Ліверпульського університету за інтервзаємодію. Ну, ми бачимо з вами розувастатин якраз, бачите, що цитохром двадцять дев'ять, а не проходить через цитохром три А чотири через печінку тільки десять процентів, ми вже бачили з вами. І якраз метаболізується, <clears throat> він е, зв'язується з білками дев'яносто процентів і немає ліпофільності. А, ну, найбільш важливе, що для статинів? Найбільш важливе – це впливати на атерому. Можна скільки завгодно зменшувати ліпопротеїди низької щільності, але це сурогатна точка. А, можна скільки завгодно підвищувати ліпопротеїди високої щільності, але якщо атерома, об'єм атероми не зменшився, то, вибачте, не було впливу на атеросклероз.
Товщина інтімедіального слою, це теж в районі біфуркації каротид, це теж є сурогатною точкою. Але якщо атерома зменшилась, то є прямий вплив на атеросклероз. І якраз ми бачимо дослідження Сатурн. І в цьому дослідженні якраз було сорок міліграм в сутки розувастатина, який зме-, ну і аторвастатина вісімдесят міліграм в сутки, який зменшив об'єм атероми. Шановні колеги, що я хочу сказати, який вивод ми маємо з вами зробити? Перш за все, ці хворі на ковід дев'ятнадцять, хворі з цукровим діабетом або без цукрового діабету, дуже важливо перевіряти взаємодію ліків, які призначаються таким хворим.